Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Аталанта Джан П'єро Гасперіні у себе вдома буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я би хотів би все-таки про даний матч поговорити, і давайте ми все-таки розпочнемо обговорювати. І поговоримо і про Аталанту, і про мадридський Реал. Ну і в кінці відео, відповідно, я поділюся своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви, а це точно буде битва. І розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Між командами було зіграно три поєдинки, і в усіх трьох випадках перемагав мадридський Реал. Друзі, якщо беремо кампанію 2020-2021, то команди пересіклися в 1/8 фінала. Якщо брати матч, який відбувся 24 лютого 2021 року, то тоді мадридський Реал перемагає Аталанту з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забиває Флеран Менді на 86-й хвилині. Тоді, до речі, дуже швидко взагалі було якесь вилучення, там Фройлер отримав червону картку. І це вилучення, воно, звичайно, ще трішки, ну скажімо так, свою роль все-таки зіграло. Аталанта трималася тоді як могла, але Флеран Менді все-таки забив дуже красивий гол і приніс своїй команді перемогу. 16 березня, 21 рік, 3-1 мадридський Реал перемагає. Голи Каріма Бензема, Серхіо Рамоса та Марко Асенсіо були переможними для Мадрида. Цих людей вже в Мадриді немає, ну за Аталанту забив Луїс Муріель. Я, до речі, пам'ятаю цей матч, прям зі штрафного забив Луїс Муріель, але Аталанті цей гол все-таки не допоміг. Ну і останній матч між цими командами був зіграний, ну, відносно нещодавно, і справді, 14 серпня нинішнього 24 року, 2-0. Мадрид перемагає Суперкубок УЄФА. Реал Мадрид як переможець Ліги Чемпіонів приймав Аталанту як переможця Ліги Європи 2-0. На користь підопічних Карло Анчелотті голи Федеріко Вальверде та Кіліана Мбаппе принесли Мадриду перемогу. Ну, тепер давайте взагалі, друзі, подивимося, де там і Аталанта та Мадрид взагалі йдуть у власних чемпіонатах. Аталанта Джан П'єро Гасперіні набрала просто якийсь неймовірний хід в італійській серії А. Аталанта зараз займає першу позицію, і я вам хочу сказати, зараз по грі Аталанта дуже сильно виглядає. І я вам, друзі, хочу сказати, що ось ця Аталанта зараз виглядає неймовірно потужно. Подивіться взагалі останні 5 матчів Аталанти. Тут 5 голочок, тобто 5 перемог підряд Аталанти. Якщо взагалі брати весь сезон, поки що 15 турів, да, 3 поразки було, одна нічия та 11 перемог. 38 забитих м'яча Аталанти, друзі. 38! Друзі, 38 забитих м'яча Аталанти. Це взагалі поки що найкраща атака. Да, там ще в Інтера є гра в запасі, але все одно в Аталанта одна з найкращих атак в Італії.
Плюс 17 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених складає в Аталанта плюс 21. Взагалі подивитися на Аталанту, да, якщо ми будемо зараз дивитися початок сезону, то в принципі Аталанта ось програла вона Суперкубок, там ще від Торіно була поразка, да, перемогла Лечче, але поразка була від Інтера 0-4. Тобто такий, знаєте, початок нелегкий для Аталанти, але потім Фіорентину перемогли, з Арсеналом була нічия, але потім програли Комо у себе вдома. Потім була нічия з Болоньї, а потім розпочинається переможна серія, і розпочалася вона з матчу проти донецького Шахтаря. Аталанті вдалося перемогти з рахунком 3-0. Прекрасно, я думаю, ми пам'ятаємо цей поєдинок. Справді, Аталанта дуже потужно тоді виступила. І все. І потім Аталанта пішла-поїхала. Перемога над Дженоа 5-1, перемога над Венецією з рахунком 2-0. Була нічия з Селтіком, але потім Аталанта перемагає Верону 6-1, перемагає Монцу 2-0, перемагає Наполі Антоніо Конте. Да ще й на виїзді на стадіоні Дієго Армандо Марадона з рахунком 3-0. Перемагає Штурм Лізі Чемпіонів, Удінезе перемагає, Парма перемагає, Янг Бойс перемагає 6-1, Рома перемагає, Мілан перемагає. Фантастика, чесне слово, фантастика. Ти знаєте, те, яку зараз форму набрала Аталанта, це просто фантастика. Те, в якій зараз перебуває формі Аталанта, це просто фантастика. Мадридський Реал знаходиться на другій позиції в іспанській Ла Лізі, але за втраченими балами мадридський Реал все-таки має перевагу. Дивіться, у Реала 36 залікових бала, 16 матчів зіграно. У Барселони 38 очок, але в Барселони 17 матчів зіграно. Тобто, якщо Реал виграє свою гру, то Реал вийде на першу позицію, причому на чисту першу позицію. Вдалося Реалу перемогти Жирону в останньому матчі на стадіоні Стадіо Монтіві з рахунком 3-0. До того була поразка від Більбао, а до Більбао було 3 перемоги. Там виграла Осасуну, Хетафе та Леганес. 34 забитих м'яча у Реала, 13 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених у мадридського Гранда складає плюс 21. 16 турів, 2 поразки, 3 нічиї та 11 перемог у мадридського Гранда. Я вам хочу сказати, що Аталанта виглядала доволі потужно в останньому матчі з Міланом і перемогла, в принципі, Аталанта та по ділу. Важка перемога. Ну і звичайно, що Мілан це також дуже сильна команда. Звичайно, що легко проти Мілана не буває, але Аталанта перемогла по ділу. Реал також виглядав доволі потужно в своєму матчі проти Жирони, 3-0. Джуд Беллінгем забив, Кіліан Мбаппе забив, ну і ще й забив Арда Гюлер. До речі, друзі, в Аталанти, давайте подивимось взагалі. В Аталанти Дзаппакоста, Скамакка та Квадрадо даний матч будуть пропускати. І справді Скамакка, і Квадрадо, і Дзаппакоста — це такі ключові футболісти. У Реала, я думаю, що Віні буде в заявці.
Даний поєдинок Віні має повернутися 11 грудня. Ну ось Віні вже майже ось де і повернувся. А Флеран Менді вибув, Флерана Менді не буде, Едуардо Камавінги не буде, Давід Алаба до кінця року не зіграє, Дані Карвахаль, пам'ятаємо, важка травма, Дані Карвахаль взагалі у цьому сезоні вже не зіграє. Едер Мілітао також травма, і також до кінця сезону Едер не зіграє, і Родріго також не зіграє. Тобто, я так розумію, що Віні все-таки повернеться, а ось Ферран Менді, Камавінга, Давід Алаба, Дані Карвахаль, Едер Мілітао та Родріго. Усім їм я хочу побажати всього найкращого, тому що справді зараз дуже багато травм мадридського Реалу, там ще Джуд Беллінгем щось там за м'яз хопався там з Жироною. Ну, таке відчуття, що все-таки за Джудом Беллінгемом нібито все в порядку. І нібито він все-таки зіграє завтра. Але в будь-якому випадку, і справді травм дуже багато, дуже ось Дані Карвахалі, да, Едер Мілітао взагалі хрестообразні зв'язки коліна. І справді це дуже важка травма. Справді дуже прикро, що ось так все трапилося, тому їм побажаємо всього найкращого. Давайте подивимось, де там команди тут в Лізі Чемпіонів. Ну, Аталанта п'ята, Аталанта взагалі в неймовірній формі, жодної поразки в Аталанти ще не було у Лізі Чемпіонів, 5 матчів, 2 нічі та 3 перемоги. Перемогли Шахтар, перемогли Штутгарт та Янг Бойс. Зіграли в нічию з Селтіком та, відповідно, з Арсеналом. І чому, знаєте, найцікавіші факти, зіграли то у себе вдома там нічию. Тобто всі перемоги Аталанти були на виїзді. Що над Шахтарем, що над Штурмом, ну і відповідно, що над Янг Бойсом. А в рідних стінах було дві такі нічі нульові, по 0-0 з Арсеналом та Селтіком. 11 забитих м'ячів Аталанти, лише один пропущений м'яч, різниця забитих та пропущених одна з найкращих в Лізі Чемпіонів, плюс 10. І Аталанта знаходиться, я прямо зараз кажу, що Аталанта зараз знаходиться, ну, справді, в неймовірній формі, справді. А ось мадридський Реал не все таки ідеально мадридського Реала. Реал на 24-й позиції, у Реала лише 6 очок, 9 забитих м'яча, 9 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених у Реала складає 0. У Реала тут є 3 поразки та 2 перемоги є у мадридського Реала. Ну, перемогли, ми пам'ятаємо, той таки Штутгарт. Реалу вдалося перемогти Штутгарт на Сантьяго Бернабеу з рахунком 3-1. Потім програли Мілану. Пам'ятаєте, да, ось ця поразка була на Сантьяго Бернабеу. Ну, ще до того ще Лілю французькому програли, да, не слід цього забивати у другому турі. Програли французам на виїзді з рахунком 0-1. Потім програли якраз то Мілану. Ось, Ліверпулю ще програли, да, ось якраз та останній поєдинок, це була поразка саме від Ліверпуля. Але ще вдалося перемогти Дортмундську Борусію 5-2. Хоча Реал програв 0-2, але там хет-трик Віні, неймовірний взагалі поєдинок, Реал перемагає 5-2. Ну що ж, друзі, давайте зараз до думок будемо переходити, чого я очікую, да? Чого все-таки я очікую. Ну що ж, Реалу потрібно тільки перемагати. Реал на 24-й позиції, звичайно, що підопічним Карло Анчелотті потрібно перемагати. Аталанта зараз в дуже хорошій формі. Справді, ось цю Аталанту зупинити зараз, ну чесно, дуже важко. Ось таку Аталанту зупинити на ходу дуже важко. І я вам хочу сказати, що Аталанта і справді, можливо, навіть підходить як фаворит <laughs> справді даного поєдинку. Тому що Аталанта зараз все одно в кращій формі, ніж Мадрид перебуває. Але ось останній матч мадридського Реала проти Жирони, і справді, я вам хочу сказати, це було потужно. І ось цей матч проти Жирони, в принципі, мене ось на думку все-таки наводить, що, в принципі, в завтрашній матч проти Аталанти ми побачимо такий же мадридський Реал. Я взагалі очікую якоїсь нічі, знаєте, я взагалі очікую якоїсь нічі. Тобто я думаю, що буде хороший футбол, я думаю, що команда обміняється голами. Я думаю, що якась нічия буде там або 1-1, або, можливо, навіть 0-0, чесне слово. Ось не здивуюсь нічому. Тим більше Аталанта вже грала, да, в рідних стінах в 0-0 там з Селтіком, з Арсеналом. Але думаю, що якась нічия, друзі, буде. Тобто навіть не можу прям комусь і перевагу справді віддати. Віддав навіть перевагу більше до Аталанті. І напевно я би навіть сказав би, що підопічні Джан П'єро Гасперіні, я думаю, як мінімум Реала не програють. Тобто я навіть Аталанті віддаю тут перевагу. Але взагалі основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та буде якась нічия. Але все одно більш перевагу Аталанті віддаю, тому що Аталанта зараз знаходиться в дуже хорошій формі. Тож обидві команди заб'ють, та думаю, що якась буде нічия. Там 1-1, але все одно більше Аталанті я все-таки перевагу віддам. Тому що і справді команда Джан П'єро Гасперіні знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.